Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька, але дуже гаряча новина про несподіваний конфлікт між Оленою Мандзюк та Інною Белень. Все почалося з того, що Олена Мандзюк у своєму інтерв'ю Аліні Доротюк відкрито скомпрометувала проєкт «Холостяк», заявивши, що все побачене на екрані – вигадка режисерів та сценаристів, а стосунків між Інною Белень і Олександром Тереном взагалі ніколи не існувало. На це одразу ж відреагував ведучий проєкту Григорій Решетник. Він наголосив, що «Холостяк» – дуже популярний проєкт, тому багато людей хочуть бути причетними до нього. Що ж до самої пари, то, за його словами, вибір Інни був особистим рішенням Олександра, і вони дійсно намагались побудувати стосунки. Проте відповідь Решетника вийшла настільки розмитою, що залишилось більше питань, ніж відповідей. Він зазначив, що не знає, який контракт був у Терена, і що коментувати такі речі має сам Олександр. А ще, що Олена, ймовірно, володіє певною інформацією, яка невідома простим глядачам. Але найцікавіше далі. В інтерв'ю Олена нібито намагалася захистити Олександра, але відповідь Решетника звучала дуже неоднозначно. Я не впевнений, що Олександр хотів, щоб його хтось захищав, знаючи його характер. Усе, що хоче сказати людина, вона має сказати особисто. Можливо, в Олени є своє бачення. Можливо, там не тільки дружба, тоді свої стосунки треба захищати. Я не знаю. Бажаю всім холодного розуму. Чи не здається вам, що тут прямий натяк на особисті стосунки між Мандзюк і Тереном? І що її слова – це не стільки спроба захистити свого друга, скільки намагання захистити свої стосунки з Олександром? Загалом, підсумовуючи, Григорій зазначив, що така кількість інтерв'ю та обговорень навколо шоу лише підтверджує його популярність. А що думаєте ви? Чи дійсно «Холостяк» – це лише вигадка сценаристів? Діліться думками в коментарях та не забудьте підписатись на наш канал. Далі буде ще більше цікавого.